Доброго дня, шановні миряни, доброго дня, брати та сестри. Я сьогодні проводжу хресний хід в селі Іванівці, що на Кельменеччині. Поздоровляю вас з Вознесінням Христовим, з великим святом, коли Ісус Христос вознісся на небо, залишивши нас і грішну землю. Позаду мене тихенька вуличка, де я зупинився відпочити і мила моєму серцю. Ось така іванівська хатинка, північна Бесарабська, старенька хатиночка. Ось хрест, з яким я йду. Зупинився я перепочити, вип'ю водички і йду далі. Поки є православна віра, поки є віра в серцях українців, Україна непереможна. Ми вистоїмо, переможемо проклятого російського окупанта ворога. Хлопці з перемогою повернуться з фронту. Буду молитися і йти сьогодні з Христом. І Україна вистоїть. З Богом. Амінь.